Третю зиму зустрічаємо в умовах воєнного стану. Минулі роки навчили, як справлятися з викликами. Руйнуванням енергетичної інфраструктури, вимкненням світла, налагодженням системи евакуації. Комунальники, волонтери, громада готувалися до зими заздалегідь, подбали про тил та підтримку військових. Більше про це у новому випуску програми «Воєнний час». Сіро-білими нитками кольору першого снігу виплітають волонтери ГО «Захист об'єднання волонтерів» зимові кікімори для маскування наших розвідників на фронті. Кажуть, таких треба дуже багато, але охочих їх плести не вистачає.
У нас був осінній, осінні кольори, зелені, літні, значить осінні жовті. О, зараз почали білі кікімори. Є процес підготовки, от такий, коли нав'язують на основу ниточки от, різних кольорів, а потім йде процес шиття. Люди плетуть, але мало людей. От. Просто мало людей і не вистачає. І коли було більше, то і швидше, і робили. І в місяць робили сто-сто двадцять кікімор. От. Зараз набагато менше.
І зараз вже на протязі часу, як почалась війна, фізично на фронт чи там допомагати, чи бігати, пригати я не годен, тому що після коронавірусу перехворів, дало ускладнення на ноги, я ніг ходив з палками, і це от зараз почав хоч так ходити трошки без, без палок. От. Ну, а раз пішов в військкомат, мені кажуть, спочатку діду, що прийшов, потім бачу, що з палкою пішов, каже, ми, ми тебе стрілком відправимо. А я ж все-таки як не як полковник. От, ну це таке. І з початку війни, спочатку десь з березня місяця я почав ходити сюди, це з двадцять другого, чи двадцять третього, да? третього, двадцять другого. двадцять другого року, це от я вже два роки і дев'ять місяців ходжу от сюди на волонтерку. Різали тканину, потім шили сіті такі, от як от з лівої сторони. Я потім перейшов сюди на кікімори для цих, тому що їх теж треба робити. Робота, ну така, скажімо, не, не складна, але сидяча, треба щось в цьому плані робити. І тому я, тому я тут.
Зранку у захисті, як у швейному цеху, звуки ножиць, якими нарізають матеріали для плетіння зимових маскувальних сіток. За роботою переважно люди старшого віку, мотивація – допомога воїнам, близьким на фронті.
З перших днів війни. І кожен день, крім суботи і неділі. Отак. Хоча перші дні, перші місяці і суботу прихвачували. Ну, тоді нас було дуже багато, не хватало ні місць, ні ножниць. Ми стояли прямо в черзі, хтось стане, ми беремо, сідаємо. Ну, зараз вже у нас невеличкий колектив. В даному випадку ми ріжемо, робимо заготовки. Віддаємо дівчатам, а вони вже роблять сітки. Зависить від пори року і який матеріал їм треба. Вони нам підказують, який матеріал, і все, і ми ріжемо. У мене зять воює.
Ми приїхали з сім'єю з Херсона після того, як Каховка затопила наше жилье. Ну і тут працюємо. З того ж дня, як приїхали, ми тут вже півтора року, півтора року ми сюди ходимо допомагати військовим. У нас воював син, зараз він вже списаний після важкого поранення. Внук ще воює.
Ми плетемо ще осінні сітки, тому що є сто сорок штук треба виготовити. Але в тому числі є вже замовлення на білі сітки, <clears throat> десь біля десяти замовлень на білі сітки. У нас ще були запаси з минулого року, то ми частково видаємо, а і на білі кікімори. Тобто по кікіморам ми закриваємо, а от по сітках ми не встигаємо, тому що е, треба більше, щоб ходило волонтерів. Тобто в нас є і сітка основа, є, і тканина є. Вчора <clears throat> закупили спанбонд для облегшення сіток. От рук не вистачає тільки, то ми просимо допомоги.
Сітки волонтери плетуть на різні напрямки фронту.
Напрямки в нас йдуть от по всі, по всій зоні бойових дій. Ми знаємо, що зона бойових дій зараз розтягнули до дев'ятисот кілометрів. Тобто це треба і осінні сітки на південь, там, де ще нема холодів, і білі готуємо на Курськ, Сумщина, на Курськ білі сітки просять вже. Тобто йде різний напрямок, в різні буквально волон-, ну, замовлення від військових приходять від різних частин.
Робота потрібна, розумієте, робота потрібна, тому що якщо не будемо ми це робити, то ніхто нам не допоможе. Громадська позиція повинна бути людей наших хмельничан, і не тільки така, що до перемоги тільки тоді, коли допоможемо, зробимо щось для того, щоб ця перемога сталася скорше.
Якщо вони не хочуть їсти кацапські щі, то хай приходять їсти український борщ.
Оце і все. Що їм закликати? Хай люди встають і думають, що їм їсти, як їм жити. Тільки єдність всього народу, руководства держави. І тоді ми переможемо.
Кава за донат. Таку акцію вигадали волонтери Хмельницької армії СОС, щоб зібрати кошти на зимові потреби фронтовиків. Придбати каву можна у волонтерському штабі по вулиці Свободи. Крім того, волонтери продовжують організовувати благодійні аукціони, збори коштів та необхідного З С У. Готуються до відправлення спорядження для утеплення захисників.
Працюємо постійно, згідно тих запитів, які поступають. А так помінявся асортимент товарів, на який ми зараз перепрофілюємося. Це і пічки, так наз-, так названі буржуйки, до них труби закуповуємо, плівка для утеплення бліндажів. Також збираємо ковдри, матраци, щоб утеплювати бліндажі. Також електроінструменти. От поруч лежить бензопила, яка стане в нагоді зараз для приготування дров для опалення приміщень, де знаходяться наші військовослужбовці. Також багато іншого. Сокири, газбалони і дуже великий асортимент.
Армія СОС закуповує армійцям і зимову військову форму.
Закупили зимові шапки, отакі, закупили фліси. От також незмінно це чоловічі шкарпетки, тактичні рукавиці от, зимового зразка, також термобілизну нам надали віряни одного з храмів, а також дуже ефективно зараз це хімічні грілки для рук, для ніг. Це те, що ми зараз, той асортимент, яким ми зараз опікуємося.
Працюють волонтери по запиту військових підрозділів. Про передане на фронт звітують у соцмережах.
Тільки працюємо по запиту. Хто просить, тому відкриваємо, як то кажуть, двері, даємо все, що вони просять. От, наразі от одна відправка, друга, третя відправки – це те, що на сьогодні. От, а так постійно поступають прохання, які ми намагаємося виконати. Аукціони проводяться постійно, збори. От буквально вчора за день ми закрили збір на планку для е, приціла на А К сімдесят чотири. одинадцять тисяч п'ятсот зібрали за один день.
Волонтери закликають допомагати фронтовикам не лише коштами. У штаб можна приносити теплі ковдри, шкарпетки, білизну тощо. Комунальники міста до опалювального сезону готувалися заздалегідь.
Підготовка до зимового сезону почалася після завершення попереднього. Одразу, як він завершився, почалася підготовка до наступного сезону. Нашими комунальними підприємствами, такими як водоканал, теплокомуненерго, розпочалися роботи з обслуговування та підготовки котелень, центральних теплових пунктів, каналізаційно-насосних станцій, водонасосних станцій до проходження нормального опалювального сезону, зимового сезону дві тисячі двадцять четвертого - двадцять п'ятого років.
У котельнях міста подбали про резервне живлення.
Всі наші теплові пункти, водонасосні станції забезпечені резервним живленням, тобто генераторами. Зроблений запас паливно-мастильних матеріалів. На кожному об'єкті, відповідно, є десятиденний запас паливно-мастильних матеріалів, які дадуть змогу працювати в штатному режимі. Також наше теплокомуненерго має п'ятнадцять когенераційних установок. До кінця року ми плануємо ще отримати від наших партнерів ще чотири когенераційних установки, які будуть також змонтовані і забезпечать повністю автономний режим. Ми на даний час вже забезпечений автономний режим нашого теплокомуненерго. Тобто ми можемо працювати без зовнішнього електропостачання. У нас є потужності нашої когенерації повністю достатньо для того, щоб вони працювали в автономному режимі.
Якщо тепломережі міста постраждають від обстрілів окупантів, у місті працюватимуть аварійні групи комунальників. Незалежне агентство федерального уряду США ЮСЕЙД в рамках проєкту енергетичної безпеки надали для ем ка пе «Хмельницьктеплокомуненерго» матеріали для ліквідації аварій.
Нашому теплокомуненерго були надані близько дев'ятнадцяти тисяч метрів труб різного діаметра. Були надані, це від п'ятнадцятого діаметра до двісті дев'ятнадцятого діаметра. Було надано чотирнадцять кранів для різних діаметрів для, для заміни на засувках. На це. Тобто дуже сильну підтримку дають. Так, так само, як я сказав, вже чотири когенераційні установки ще має, дана організація має до кінця року поставити. Ми дуже плідно з ними співпрацюємо, і це дійсно є партнер, який, який ну, підтверджує свій, свій статус. Це тому, що вони допомагають дуже. І генераторами допомагали, і водоканалу допомагали, і нам допомагали, і надали для навчальних закладів, надавали генератори допомогу. Але на даний час вони в основному працюють з теплокомуненерго і то досить сильно.
Загалом функціонує сорок три сховища, в яких може розташуватися близько двадцяти тисяч осіб. В протирадіаційних укриттях дві тисячі осіб і в найпростіших укриттях десь порядка двісті сорок чотири тисяч осіб. Якщо брати центральну частину міста, то це є сховище за адресою Володимирська, сто дев'ять, Грушевського, вісімдесят п'ять, Грушевського, дев'яносто два, ну і багато інших. Крім того, мешканці можуть використовувати будь-який підземний простір, який навіть не входить до фонду захисних споруд. Це там підземні паркінги, власні підвальні приміщення в житлових будинках, таких як О С Б Б, які на даний час, на жаль, не перебувають на обліку.
Укриття громади працюють цілодобово.
В основному укриття відчинені, якщо ті, які закриваються, поряд з укриттями є контактний номер відповідальної особи, яка ві-, При настанні повітряної тривоги забезпечить доступ до укриття або вказівка, де розміщені ключі.
На випадок тривалих аварійних відключень світла взимку передбачено встановлення по місту пунктів обігріву.
При настанні критичної ситуації, це якщо понад двадцять чотири години поспіль в місті відсутня електроенергія, будуть розташ... розгортатися генератори поблизу будинків для підзарядки телефонів та акумуляторів. Загалом на території міста визначено сто сорок шість таких точок, які розміщені на геопорталі Хмельницької міської ради. Разом з тим, якщо там на території міста буде протягом двадцяти чотирьох годин поспіль відсутня електроенергія, водопостачання та опалення, будуть, запрацюють стаціонарні пункти обігріву, які здебільшого розташовані, це заклади освіти, садочки, школи та релігійні заклади. Тобто це ті, які мають або власні котельні, або мають можливість забезпечити опалення населення за допомогою альтернативних джерел.
Вживатимуть заходів безпеки і під час відключення води.
Якщо буде відсутнє водопостачання, визначено місця, пункти видачі води, з якими також можна ознайомитись на геопорталі Хмельницької міської ради.
Безпека взимку в умовах воєнного стану передовсім справа кожного з нас.
Ми закупилися саме більше, це ми закупилися речами дітям. Типу, ми купили їм теплі носки, ми купили їм теплі колготки, кофточки. Типу, будемо їх тепліше одягати просто і все. У нас дуже багато одіял ми теж позакупляли.
Утеплений повністю, не провітрює.
Ще, ще до того.
Вікна на три стекла, ліхтарик є трьох видів, і читати, і так з собою ходити, так що ми повністю підготовлені до зими. Минулої зими все повністю підготовлено. В нашому будинці є укриття. Коли ходимо, коли не ходимо.
Утеплена квартира давним-давно. Пінопластом, як же утеплена бетонний будинок. От. Ну, а фонарик що? Фонарик там таке діло. Як раніше ще є свічки парафінові. От. Фонарик теж є денний, такий, що денного світла підзаряджається. От таке, а так більше що? Опалення є у нас центральне.
Ковдрами, пледиками накриватись та грітись. Павербанки заряджаємо, ну, до того готові, маємо павербанки заряджені. Звісно, як тривога, то спускаємося в укриття.
На початку війни вікна клеїли скотчем. Але вже впродовж часу вже зняли той скотч, бо якщо вже щось буде, то краще просто спускатися в укриття, а не чекати, що цей скотч когось спасе.
Фонарики покупав там, е, ну, теплу одежу, це само собою. Ходив в укриття.
Комунальники міста потурбувалися і про стан доріг взимку. Комунальне підприємство «Бред» закупило майже дев'ять тисяч тонн протилежної суміші. Для покращення стану доріг підготовано, частково оновлено спеціальну техніку. Укладено договори з приватними підприємствами старостинських округів, які слідкуватимуть за станом доріг взимку.